Прихована загроза. За зеленим листям цієї тополі повністю сухий стовбур. Мешканці з вулиці Трудової вже кілька років пишуть усюди, аби їх зрізали, але їх лише частково зачищають. Стурбовані хмельничани звернулись до народного контролю. Марія Антонівна згадує, ці тополі садила її мама. Тоді вони захищали від сонця. Зараз, запевняє пенсіонерка, під час вітру страшно вийти у двір, бо поруч і будинок, і котельня.
Років 3 почало всихати. Всихає, всихає. Ми вже обращались кілька разів. Вони приїхали, підчистили тут немножко внизу, а кажуть, що доверху у нас немає такої високої лестниці.
Діти гуляють, тут біля цих дерев дуже опасно, як то кажуть. Він може впасти на балкон. Хто нам буде ремонтувати балкони? У нас всі балкони в цьому стояку всі застеклені. То друге дерево може впасти на бакалійний цей, от, кришу оцю.
Моя квартира знаходиться напроти цього сухого дерева, і спальня, і спить моя дитина. Я переживаю за життя своєї дитини і своєї сім'ї. І не раз ми просьбу просили, щоб його зрізали, але це не виконується вже і не рік, мабуть, вже 2 роки.
Кілька років тому стався навіть прикрий випадок. Суха гіляка розбила автівку, припарковану у дворі.
Дерево частково впало на автомобіль. Люди судилися, ніякої реакції, люди самі ремонтували його. Скільки ми не телефонували, скільки ми не просили, на тому в нас все і зупинилося. Дерева стоять до сих пор, так і продовжують стояти.
У ЖЕКу номер 5 журналістів народного контролю запевняють, дерева обстежать вже наступного тижня після акту насадження чи зачистять, чи знесуть зовсім.
На цій неділі буде проводити обстеження прибудинкових територій по питанню аварійних дерев. На цій неділі або на слідуючій ці дерева будуть вже в роботі по зрізанню.
Ми проконтролюємо, аби тополі більше не загрожували життю мешканців Трудової 11. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.